Жителька Ірпеня в минулому, а тепер жителька Ворзеля Валентина Буяло звикає до нового місця, планує ремонт і шукає на нього гроші. Іван Воробйов, Іван Павлович, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Подякував за підтримку України. Президент Зеленський провів першу телефонну розмову із новим папою римським. Як повідомив глава держави у своєму телеграмі, розмова була дуже теплою та справді предметною. Президент України підтвердив готовність нашої держави до мирних переговорів та обговорив із главою католицької церкви депортованих українських дітей. Київ розраховує на сприяння Ватикану в поверненні їх додому. Також президент заявив, дуже цінуємо слова папи Лева чотирнадцятого про необхідність досягнення справедливого і тривалого миру для нашої країни та звільнення полонених. Зеленський запросив папу Римського здійснити апостольський візит в Україну і домовився підтримувати контакт та спланувати особисту зустріч найближчим часом.
Misereare omnipotens Deus, et dimissis peccatis nostris, perducat nos ad
Слід зазначити, що російсько-українська війна була першим пунктом у промові нового папи Римського. Лев чотирнадцятий почав говорити про це одразу після своєї першої недільної молитви на площі перед собором Святого Петра. На цю подію зібралося навіть більше паломників та туристів, аніж було, власне, під час вибору папи. Люди прибули із усіх усюд. Ще попередній папа цими днями обіцяв благословити музикантів. Тож було і безліч оркестрів, які після молитви влаштували імпровізовані концерти. Ця перша публічна промова до вірян вкрай позитивний знак, який дає надію, що для нового папи римського українське питання буде пріоритетним.
Nel mio cuore le sofferenze dell'amato popolo ucraino.
Я ношу в своєму серці страждання любого українського народу. Нехай же буде зроблено все для якнайшвидшого досягнення справжнього, справедливого і тривалого миру.
Si faccia il possibile per giungere al più presto a una pace autentica, giusta e duratura.
Нехай будуть звільнені усі полонені, а діти повернуться до своїх родин.
Siano liberati tutti i prigionieri.
Перше звернення нового папи Лева чотирнадцятого, і Україна є центральною темою його звернення. Це побачили, підкреслили всі медіа, зокрема італійські медіа однозначно про це засвідчили, що базова тема, з якою папа звертався сьогодні, це була підтримка України, наголошення на тій формулі, які, яку Україна хоче, яку вживав і попередній папа Франциск, він також завжди говорив про мир справедливий і тривалий. Це, власне, повторив сьогодні і папа Лев чотирнадцятий. І, крім того, він знову ж таки згадав дві речі, які є дуже важливими для взаємин між Україною і Святим Престолом. Те, над чим ми спільно давно працювали, майже, якщо не в щоденному, то однозначно в щотижневому режимі, це повернення полонених і повернення дітей додому.